Я потрапив у СвітЛітаючихОстровів з понад двохсот модами, які я повинен дослідити. Нові моби, біоми, зброя і броня. І найголовніше, цей світ наповнений з неймовірних пригод та небезпек. Восьма частина. Так, Віслюк, нащо ти туди заліз? Ану злазь швидко. Ти що? Давай, я хочу на тобі покататись, я вже на тобі довго не катався, ну давай. Що, думав самий крутий? Ага. Юху, як же я давно на ньому не їздив, це просто супер. Оце він швидкий, це просто капець. Що це таке? Давай, е, осел, ти тут посидиш. Побачивши якусь табличку, де був напис незрозуміло що, я вирішив її перейменувати і назвати, що тут безпечно. Зрозумівши, що до мене завітав Сонік три з мультфільму, я до нього зайшов і подумав, що мені дали на шару купа золота. Я його добув, але зрозумів, що не можна красти, і вирішив завітати в цю скриню. Я навіть не знаю, що це таке. Так, давайте візьмемо, дякую тобі, Сонік, і запалимо це. Чого ти такий швидкий? Ти що? Зупинись. Так, а що це за чоботи в мене? Я їх вдягнув і... Що це таке? Ви що? Капець, це швидко! Ви прикалуєтесь з мене? Я просто, я не знаю, що робити. Ладно, давайте запалимо цей портал. Мені кажеться, що це портал в світ Соніка. Фух, мені дуже небезпечно, я дуже боюсь. Давайте поставте вподобайку, щоб я туди зайшов. Один, два, три! Зайшовши в цей портал, я неймовірно перелякався, що аж вирішив стрибнути вниз. Але якимсь чином я зміг вижити. Я навіть, я не знаю, чому це так. Але все-таки я зміг здогадатись, що це через супер неймовірно круті чоботи, які мені дав супер крутий Сонік. І розглянувши територію, я вирішив піти в найближчий будинок. Капець, а ну, подивіться, капець, тут вхід був. Тут якісь, я бачу, е, коїни. Я просто дуже швидкий. А це що таке? Ой. І стрибнувши на якусь червону штуковину, я знайшов скриню. І знайшов там неймовірно купа морозива. Якщо що, я в зимньому біомі, а морозиво, я не знаю, як воно там з'явилось. І тому я був неймовірно радий, що зустрів цю скриню. І зрозумів, що тут неймовірно багато може бути речей. А, і ще я зрадів, що забув вдома ліжко. Ну ладно, то таке. Подивіться, що я там побачив. Це що, величезне місто? Але, чесно кажучи, зараз мені якось не дуже комфортно з цими чоботами. Вони ж зовсім незвичні. Підійшовши до міста, але перед цим забігши в якусь печеру, в якій я нічого не знайшов, окрім вугілля, я пішов у наступний будинок. Спочатку я подумав, що це фабрика шоколаду, але зрозумів, що це не так.
Я її назвав будинок номер один. Да-да, це все, що я зміг придумати. Ладно, я побачив працівників, які чомусь були не дуже раді, що я до них завітав, і пропаркуривши туди, я спочатку побачив скриньку і взагалі забув про них. Але після того, як я там все залутав, вони мене почали бити. І зрозумівши, що це не мої найкращі друзі, я почав їм давати здачу. І як ви думаєте, хто переміг? Звичайно, я. Я взагалі не злякався ані трохи. Послухайте, як я з ними бився. А, рятуйте, капець! І потім, зрозумівши, що я забув телепортер, я вирішив повернутись додому. І забравши всі потрібні речі, в тому числі й рюкзачок, я знову повернувся в світ Соніка, але вже не сам, а з гвинтокрилом. І побачивши якихось нових мобів, я до них пішов вітатись. І щось пішло не так, бо в мене за секунду пропало два сердечка. Може, я сильно їм потиснув руку? Ладно. І я спустився вниз, та звільнивши селянинів, яких я вперше бачу, я пішов у наступний будинок. Зайшовши до нього, я забрав, як ви думаєте, що? Звичайно, морозиво. А, ну і ще там були якісь золоті штучки. І побачивши, які речі з них крафтяться, я не думаючи їх забрав. Якщо ви додивились до цього моменту, то напишіть у коментарях «Граю в Майнкрафт», щоб я взагалі міг знати, хто додивлюється до цього моменту. Підійшовши до міста, я побачив на карті, що тут можуть бути різні біоми. Потім в мене були баги з шейдерами, але не хвилюйтесь, я це пофіксив, просто вимкнувши шейдери. Після цього, зайшовши в будинок і потанцювавши під музику, я стрибнув вгору, а потім іще вище, і знайшовши там скриньку з неймовірно крутим лутом, я їх забрав. Потім спустився вниз і побачив малюнок кріпера на стіні. Я дуже зрадів, я, я навіть не знаю чому. І побачивши поганого моба, я його прибрав. Полутавши скриньки та походивши в різних місцях, я побачив свого ворога, і ледве не програвши, я його переміг. Ні, ну за це ви точно повинні вподобайдена поставити, я ж справжній герой, врятував сам себе. Після цього, побачивши якихось істот, да-да, я до сих пір не знаю, хто це такий, я знайшов інший біом. В цьому біомі я побачив нового моба, краб, і підійшовши до нього, він чомусь не захотів зі мною вітатись. Ну бо це ж краб, як я з ним привітаюсь, тільки вдаривши його по голові. Після цього я також побачив його друга, який був не радий, що я з його другом зробив. І тому він мене почав атакувати. І з ним сталося абсолютно те саме, що і з його товаришем. Зрозумівши, що в цьому біомі я вже нічого не знайду, я вирішив поспати і зранку піти в наступний біом. Збагнувши, що тут ніч не скіпається, я пішов далі. Знайшовши новий біом, в якому не було нічого, окрім землі, я побіг далі і, потрапивши у лаву, я виліз до найближчої суші.
Пізніше я знайшов новий біом і зайшов в якийсь табір. Але тут дуже велика проблема. Щоб туди потрапити, треба пройти найсильнішу охорону у всьому світі, яку я з легкістю пройшов. І не зря я витратив стільки часу, бо лут там просто божевільний. Вибравшись з данжу, я побачив черв'яка, який як тільки мене вдарив, розлетівся на шматки. Давши їм всім по голові, я втік. І знайшов знову скриньку. Залутавши її і здивувавшись, які там ресурси, я пішов шукати ще більше різних скриньок. Стрибнувши в нову пастку, я поколовся голками, і в мене залишилося пів сердечка, але я все одно зміг отримати лут. Полутавши купу таких данжів, я зібрав ось ці ресурси. Побачивши, скільки всього я дослідив, я пішов у наступний біом. І знайшовши там новий будинок, на жаль, без ресурсів, я вирішив залізти в димар, як справжній Миколай. І знайшовши там іграшки, які я забрав, ну ладно, це вже не схоже на Миколая. Весь останній день я лутав данжі, бився з мобами, проходив паркур, а потім, втомившись, я покупався в басейні. Після того, як я покупався, я пішов шукати наступний біом. В новому біомі я знайшов, як ви думаєте, звичайно, нового найкращого друга, який потім кудись зник. Да, оце найкращий друг. Перевіривши, чи вміє пістолет стріляти, а також щиток б'є током, і після всього цього я знайшов ключ. Спойлер, через хвилину я навіть не згадаю про нього. Я зайшов в будівлю, думаючи, що це данж, і побачивши роботника, це якщо що лиходій, тому не радійте, я впав вниз. Ні, ну реально, чого я такий здивований, не кожного ж дня в мене підлога вдома падає. Стрибнувши в фіолетову каналізацію, я знайшов вихід. І після цього я знайшов його, найсильнішого боса в біомі Соніка, з яким мені потрібно буде битися. Я почав його бити. Злякавшись від вибуху, я вирішив забудуватись блоками та відрегенитись. А тепер бій під музичку. Цей бос справді був дуже легкий, і після цього я вирішив піти далі. Знову зустрівши якусь будівлю, я зайшов в неї і зустрів його знову. З ним було абсолютно те саме, що і раніше. Я його знищив. Ха-ха. Покидаючи замок, я впав. Клас, це просто супер. І втративши всі свої речі, добре, що я недалеко поставив спаунпоінт, я пішов їх шукати. Поки я біжу, я думаю, ви можете поставити свого королівського вподобайдена і про телеграм не забувайте, якщо що, лінк в описі. Не пройшло й сто років, як я знайшов свій лут. Я радів цілих десять хвилин своїм речам, але я вам цього не покажу. Після того, як я побачив новий біом, я туди погнав наче Сонік. Зайшовши в перший будиночок, в якому були не ресурси, а нісенітниця, я пішов в наступний дім. Полутавши весь останній день скриньки і попроходивши паркури по всім правилам Майнкрафту, я повернувся додому. Поставивши всі свої трофеї, я перевірив, скільки зносив пістолет у ці сердечок. Три!
Три сердечка. Ну а все, на цьому моменті даний відос підходить до кінця. Обов'язково ставте своїх вподобайденів, підписуйтесь на мій канал і про Т Г не забувайте. Всім пока!